Вітаю! Сьогодні ми будемо навчатися визначати рід іменників. Давай пригадаємо, що ми знаємо про іменник. Отже, іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет, відповідає на питання хто що, буває загальними і власними, є назвою істот і неістот. В зошиті записуємо число класна робота, записуємо буквосполучення, склади і речення «До міста приїхала українська родина». В реченні потрібно підкреслити головні члени речення. Давай пригадаємо, що є головними членами речення. Підмет і присудок. Визнач, якого роду істоту називає кожний іменник. Мати, тато, дочка, син, малюк, маля. Запам'ятай, іменники бувають чоловічого, жіночого і середнього роду. Хто? Діти, дівчинка, хлопчик. Що? Зима, мороз, радість. Іменники, до яких можна додати слова «мій», «він» – це іменники чоловічого роду. Тато, батько, ранок, січень. Іменники, до яких можна додати слова «моя», «вона» – це іменники жіночого роду. Мати, бабуся, річка, зима. Іменники ж, до яких можна додати слова «моє», «воно» – це іменники середнього роду. Наприклад, маля, серце, життя, літо. Прочитай, вставляючи замість крапок. Вставляй такі слова, як мій, моя, моє, він, вона, воно. Визнач рід іменників і поясни свою відповідь. Запиши утворені речення. Мій брат грає на флейті. Він працює в музичному театрі. Моя сестра бандуристка. Вона навчається в музичній школі. Моє бажання стати гітаристом. Воно обов'язково здійсниться. Визнач рід виділених іменників. А як це ти зробиш? Розкажи про своє бажання, про свою мрію.
Зошит з друкованою основою. дев'ятнадцята сторінка, перша вправа. За допомогою ліній встанови відповідність. Мій, він – це іменники чоловічого роду. Моя, вона – іменники жіночого роду. Моє, воно – середнього роду. Наступна вправа. Прочитай іменники, визнач їхній рід. Допиши рядки слів відповідними іменниками. Визнач їхній рід. За потреби скористайся словами з довідки. У довідці такі слова: козеня, каченя, теля, курча, лоша, гусеня. Півень, курка, курча. Гуска, гусак, гусеня. Качка, качур, каченя. Бик, корова, теля. Кінь, кобила, лоша. Коза, козел, козеня. В кожній групі є іменник чоловічого роду, іменник жіночого роду і іменник середнього роду. Четверта вправа. Відшукай у словнику по три іменники чоловічого, жіночого і середнього роду. Випиши їх. Із трьома іменниками різних родів усно склади речення. Допиши пари слів за зразком. Зразок: соліст, солістка. Співак, співачка, актор, акторка, артист, артистка, журналіст, журналістка, художник, художниця, письменник, письменниця. Із іменника чоловічого роду утворюємо іменник жіночого роду. Актор – це виконавець ролей у театральних виставах. Артист – той, хто виконує твори мистецтва. Актор, музикант, співак. Хвилинка спілкування. Іменники змінюються за родами. Ні, неправильно. Правильно сказати, іменники бувають. Продовж розмову. Відгадай загадку. Наведи приклади іменників різних родів. Є в людини на прикметі сотні тисячі предметів. Та щоб їх розмежувати, що й кому належить знати, поділив усіх як слід, добре всім відомий рід.
Давай пограємо у гру «Я письменник». Уяви себе в ролі письменника або письменниці. Склади казку про іменники. Перша група чоловічого роду, другого іменники жіночого роду і третя група середнього роду. Обери для себе будь-яку групу і склади казку. Вдома випиши спочатку іменники чоловічого роду, потім жіночого, далі середнього роду. Це п'ята вправа на сто одинадцятій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!